Друзі, мої вітання. Е, Саміт НАТО і, в принципі, все, як е, ми говорили кілька днів тому, е, все справджується зараз згідно з офіційних заяв, зокрема Джо Байдена, Ем Зе Ес Франції, нам дають гарантії безпеки. Україна їх отримує, діятимуть вони після завершення війни і до моменту вступу України в НАТО. Відповідно, як казав Байден, ці гарантії безпеки будуть щось схоже на те, що Сполучені Штати Америки дали Ізраїлю. Якщо вірити Столтенбергу, то Україна буде отримувати потужно, потужні пакети озброєння, зокрема, повністю вся українська армія перейде на натівське озброєння. І, в принципі, вся стратегія оборонних пакетів, яку ми бачили до цього саміту НАТО, вона передбачала, в принципі, комплексний підхід, тому що надавалися пакети дещо, деяке озброєння терміново, а деяке озброєння передбачалося, ну, фінансується виготовлення з нуля. Відповідно, системи П П О NASAMS у нас виготовляються, які будуть в наступному році, дві тисячі двадцять п'ятому році, поставлені Петріоти так само, і значна кількість хаймерсів <clears throat> ще в майбутньому буде поставлена, які виготовляються з нуля. От, це частина цієї стратегії. Відповідно, <clears throat> гарантії безпеки – це тренування української армії, перехід армії повністю на стандарти НАТО і натівське озброєння. Фактично, <clears throat> Захід вигідний для себе варіант навіть обирає. Вони зроблять все, щоб українська армія була, скажімо так, натівських стандартів і, в принципі, Україна буде форпостом Заходу проти країни ворога. Захід не хоче розвалу країни ворога, так само, як і Китай. <clears throat> Заходу потрібен форпост у вигляді України. Звісно, це не закриває для нас шлях в НАТО, навпаки. <clears throat> Це нам скасовують П Д Ч і загалом гарантії безпеки, якщо, ну, зроблять нас е, сильними, ще більше сильними, і ми маємо бути такими, щоб у ворога не виникло бажання вдруге на нас напасти після завершення війни. А, і протягом цього часу повинні бути здійснені певні реформи, які, ну, в державному управлінні, які дозволять вже повноцінним стати членом НАТО. От, відповідно, з точки зору воєнної загрози, багато хто каже, що, мовляв, Тільки НАТО. З іншого боку, якщо у нас буде всередині України армія натівської якості, з натівським озброєнням, то ми самі здатні будемо забезпечити свою безпеку. Тут єдине питання фінансування цього всього і е, кількість українського озброєння, зокрема комплекс Грім два і загалом, е, що буде у нас з цим. Відповідно, друзі, перемоги, тобто вступу в НАТО зараз нема тотально, але навряд чи це можна було уявити. Гарантії безпеки на післявоєнний час – це теж непогано. Ну і збереження, звісно ж, підтримки України воєнними пакетами, поки ми воюємо, збережеться цей момент. Слава Україні! Переможемо всіх!